У нас все-таки є оця ще таке трошки наше православне, католицьке і навіть традиційне євангельське розуміння, що ну, хтось має бути, людина якась має бути між мною і Богом. Брати і сестри, нема. Нема посередника між Богом і людьми, крім Ісуса Христа. У нас, у всі, тих, хто вірить, прямий доступ до Бога через Ісуса Христа. Ісус Христос зробив можливим це для нас. Він шлях до Бога. Тому ця істина, Він вічний наш первосвященник, який дає нам можливість бути з Богом. Оце означає священство по чину Мелхиседека. Його священство, воно вище за інше священство, яке недосконале, яке постійно нагадує про гріхи, він досконалий. Тому, брати і сестри, якщо це істина, як вона повинна впливати на наше з вами життя? Нам треба намага-, перестати намагатися заслужити у Бога прихильність. Бог вже зроб-, Ісус вже зробив все необхідне, щоб Бог до нас прихилився. Це не означає, що ми повинні тепер розслабитися і жити так, як нам заманеться. Ні. Ми з вами читаємо про застереження. Ми з вами читаємо про небезпеку відпадіння. Ми з вами читаємо про те, щоб ми не, не, не були ледачими в цих уривках, які ми читали з вами. Але мова йде про те, що ми можемо з вами, брати і сестри, до Бога вже приходити, і нам не треба нічого чекати. Ми думаємо часто, що ми маємо ще очиститися більше, щоб Бог до нас схилився. Ні, ми не зможемо так очиститися, щоб Бог до нас схилився. Саме тому Ісус Христос став нашим заступником і посередником і священником, який приніс себе в вічну жертву, і ця вічна жертва працює тепер за наші гріхи, простивши нам всі гріхи. Ісус Христос дає нам доступ до Отця. Тому, брати і сестри, ми не можемо заслужити прихильність Бога, бо вона вже заслужена Христом, вже заплачена. Тепер ми маємо від Нього речі, і ми маємо цими речами жити. Тому спробуйте, брати і сестри, я не знаю, як ви молитесь вдома, але спробуйте на цьому тижні пороздумувати про цей прямий зв'язок.